Добрий вечір, я тут свічечки запалюю. Добрий вечір. Бачите, я в новому місці. Я вже в Карпатах, я вже чекаю своїх учнів, завтра вони почнуть з'їжджатися, і у нас тут буде ретрит і навчання. Так, поки ви всі сходитесь, я хочу сказати, що ще раз нагадую, завтра, як завжди, наша аскеза почнеться о двадцять першій, але о сьомій годині тут же на Ютубі, все так же в прямому ефірі я буду проводити сім безкоштовних уроків, сім днів будуть безкоштовні уроки по ведичних знаннях. Для тих, хто хоче доєднатися, ви можете доєднуватися сюди в YouTube і слухати, а потім о дев'ятій ми робимо аскезу. Так. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір, збирайтеся. Ще буквально хвилиночка і починаємо. Ну що, зібралися? Давайте починати. Тоді нашу спочатку аскезу, молитву, потім молитву за Україну. Всім привіт. Угу.
Пам'ятаєте, що ми не просто робимо аскезу, ми ще і робимо добрі справи. Я нагадую вам, хто ще не зробив добру справу, будь ласочка, зробіть її, у вас ще сьогодні день не закінчився, у вас є час. До речі, хочу попросити вас, в мене зараз терміновий збір, терміновий збір, хлопці написали, зараз терміново потрібна така штука. Як же вам показати? А можеш ти мені, будь ласка, мій телефон принести? Там він лежить. Зараз я вам покажу, що терміново хлопці надіслали. Ем, дуже просять зібрати гроші. Дорога штукенція, я зараз скажу, як вона називається. Я вам прямо покажу. Тому що останнє прямо слізно просять, що дуже прошу, я прошу вас допомогти, бо я сама не справлюся. Дивіться, яка потрібна штука. Електроквадроцикл Хімакс, от такий, бачите? Е, так, е, ось написав мені Сережа Крутін, наш дуже відомий режисер. Ось його лист, читаю. Фея, привіт, стало, не, ну, не сталося дива. Командування відповіло, пояснивши, що поки немає можливості купити таку, ну, так, таку, такий електроквадроцикл. А можливо, кажуть, аж в наступному році зможуть виділити, а може і ні. Надія була, але все ж таки. Середня комплектація тягне на шістсот сорок тисяч. Знаю, що дорого, що такого великого збору ще не було. Подивимося, дуже важко зараз зі зборами, але я вірю в дива. І навіть не в дива зе ес у, а в дива, які робить наша фея. Ну, фея він мене називає. Я дуже прошу вас допомогти феї і зібрати нам на цей електроквадроцикл Хімакс Мілітарі. Дуже-дуже прошу. То хто ж ще не зробив добрі діла, будь ласка, киньте на карточку. Карточка, вона є в прикріплених повідомленнях, і в сьогоднішньому відео я теж її прикріплю. Дуже-дуже дякую. Що ж, ми тут уже зібралися в великому більш-менш складі, починаємо нашу аскезу. <clears throat> Пам'ятайте, що ми вчимося пробуджуватися, ставати свідомістю. Все, що ви зараз будете говорити, чути, це не просто звук, це і є ви. Ви в цьому розчиняєтесь, ви і є ця аскеза, ви і є ця санкальпа, ви і є ця мантра. І ця мантра буде у нас знову, як і кожного дня, особливою, тому що кожного дня Ви робите дива, ви мені пишете листи з тим, що у вас відбувається зараз ці дні, що працює ця колективна велика свідомість, що вам стає краще, що ви особливо е, можете відчути дуже багато на собі, що відбувається, коли ми робимо це колективно. Тому, будь ласка, продовжуємо і читаємо нашу санкальпу, потім мантру і потім молитву за до світу і України. Пані Ірино, де купити таку підставку під свічки? Я вам розкрию секрет. <laughs> Підставка під свічки – це такі цукерки, які називаються... Якісь цукерки без цукру. Ми їхали з дівчатами і на заправці купили цукерки, то коробочка від цукерок. Бо ми живемо в готелі, у нас нема куди поставити. Можна на ходу видумати, <laughs> куди поставити підставку, ось ці свічки. Так, поїхали. Санкальпа до Картикеї. Я є світло, народжене у вогні чистоти. Нехай згорять усі страхи і сумніви у полум'ї істини. Нехай моє серце стане списом, що пронизує темряву невігластва. Картикея, воїне небес, дай мені силу діяти праведно, відвагу захищати добро і мудрість бачити істину серед хаосу. Нехай через мене діє твоя шакті, енергія світла, перемоги і любові. Ом Саравана Бгавая Намага. Поклін тому, хто народився у священному озері, переможцю темряви. Починаємо читати нашу мантру. Ом Саравана Бгавая Намага. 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 Ом Саравана Бхавая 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 Намага.
Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Ом Саравана Бхавая Намага. Поклін тому, хто народився в священному озері Саравана, переможцю темряви.
Медитація «Мир у серці і у світі». Всевишній джерело життя, Ти, що пронизуєш усе буттям, світлом, свідомістю, звертаюсь до Тебе з відкритим серцем. Дай мені силу побачити істинне. Очисти моє серце від ворожнечі, страху, осуду. Допоможи мені бути тим, хто приносить спокій. Я готова і я готовий відмовитись від усього, що створює війну всередині мене. Я готова і я готовий змінити погляди, що сіють поділ. Я готова і я готовий відмовитись від гніву і жити з добром. Від сьогодні я дію з любов'ю. Від сьогодні я говорю з повагою. Від сьогодні я слухаю з миром. Я носій миру. Моє серце – простір, де немає ворожнечі. З цього серця я посилаю мир у кожен куточок світу. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твою родину. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твоє місто. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у твою країну. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у людей, з якими було напруження. Відчуй, як хвиля світла розходиться з твого серця у весь, увесь світ. Всевишній, ти, що є в кожному серці, доторкнись до свідомості всіх живих істот. Пробуди в людях здатність бачити один в одному душу. Дай розуміння, що всі ми твої частини. Навчи людство любити замість судити. Навчи говорити правду з добротою. Навчи обирати єдність замість поділу. Дай всім нам силу пробачати, силу змінити себе, не інших, силу жити з чистим серцем і світлими вчинками. Мир оселився в мені. Я здатен і я здатна бути спокійним у світі, що змінюється. Я є тим, хто приносить тишу і ясність. Повторюй подумки. Я – простір миру. Мій дотик лагідний.
Моє слово світле, мій шлях у правді і добрі. Ом, Шантіх, Шантіх, Шантікі. Мир, мир, мир. Молитва за Україну. Господи Всемогутній, ми молимося за Україну, країну, що піднялася крізь випробовування і стала світлом для світу. Її серце наповнене мудрістю, її небо, небо сяє ясністю, її душі несуть силу любові та знаходять опору у Твоїй благодаті. Те, що було зранене, зцілюється. Те, що було втрачене, повертається. Те, що було зруйновано, зростає в нову цілісність. Мир тече через її землі. Крізь кожну людину говорить Твоя воля. Народ України іде шляхом правди, світла, сили і любові. Дякуємо Тобі, Господи, за шлях, який зробив нас провідниками, за світло, яке проросло з болю, за силу, що стала співчуттям, за нашу волю, що стала опорою. Віримо, що Україна буде простором істини для тебе, для світу, для себе. Щиро дякую кожному, хто доєднався зараз з нами до медитації, до молитви, до аскези, до мантри. Щиро дякую кожному і низький уклін всім вам, дорогесенькі, прекрасні, свідомі душі, які приходять сюди для того, щоб створити велике дійство. Нехай в кожному серці буде жити любов, нехай в кожному серці живе правда, істина, добро, і нехай це примножується в сотні в сотні раз, в тисячі раз, в мільйони раз. Нехай ваше світло, дорогенькі мої світлячки, розноситься по усіх світах. Даріть свою любов, даріть добро, несіть, сійте. Я знаю, я вірю в вас, що нас буде більше і більше кожного дня, і ви зробите все для того, щоб примножувати це світло любові, благодаті, щедрості і показувати іншим на своєму прикладі, які прекрасні люди можуть жити в Україні. Дякую вам сердечно за те, що були сьогодні зі мною. Люблю вас і обожнюю. І до завтра. Сьогодні закінчу швидше ефір, тому що е, завтра у нас буде дуже великий урок. Будь ласка, доєднуйтеся всі, хто хоче слухати про ведичні знання, о сьомій в прямий ефір на YouTube. Або в прямий ефір на Zoom, на то, по тому посиланнячку, яке я вам давала. Сьогодні знов дам всі посиланнячка. І ще раз прошу, по можливості, хто зможе, я дам номер зараз карти на З С У, доєднайтесь, додайте, давайте допоможемо, купимо нашому режисеру Сережі Крутіну, допоможемо купити цей електроквадроцикл Himax, Military і якось там ще якісь багато циферок у нього.
До завтра. Желаю вам мирної, доброї, тихої ночі. Пам'ятайте, що я з вами, я вас всіх дуже люблю, з вами завжди все буде добре, прекрасно, я вас оберігаю, тому що сам Всевишній сказав, що у вас все буде добре. І наша Україна буде процвітати, а це залежить від нас. Значить, всі ми повинні не тільки вижити, ми повинні стати тими душами, які будуть нести цю світ, це світло і любов в, розповсюджувати в нашій країні. До завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль для всіх, хто буде вивчати ведичні знання. І о двадцять першій, хто просто приходить на аскезу. Тихої, мирної, доброї ночі. До завтра.